Ми лицарі без жаху і без смерти, на злочин світу станем без ваги. Ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги. Ми присяглися долю переперти, роздерти присуд смерти ваш боги. Роздерли Україну ви на чверти, безсмертну душу вперли в ланцюги. Та ми зродили, щоб за неї вмерти, роздерти присуд смерти ваш боги.
За мною поряд, шикуй! Рівняйсь, струнко, ходом, руш! Ліворуч! Рівняйсь, струнко, наша назва!
КРАКЕН!
Наш девіз!
КРАКЕН у серці, міць у руках, нас не зламати в жодних боях!
До середини, глянь! Пане суддя, рій КРАКЕН до участі в конкурсі впоряд готовий. Ройовий фараон Назар. Спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка, ход на лаву, шикуйсь. Рівняйсь. Струнко, право, руч. Право, руч. Ліво, руч. Ліво, руч. Обернись. Обернись. Рівняйсь. Струнко, спочинь. Рій. До двох. Відлічим.
Перший, другий, перший, другий.
Перша. Друга, відлік завершено.
У дволаву. Шикуйсь. Вправо. Сім. Вниз. Рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Вліво. Розімкнись.
Водну лаву, шикуйсь! Рівняйсь! Струнко, спочинь! Рій, на місці, ходом, руш! Рій, стій! Рівняйсь! Струнко, спочинь! Рій, в лаву, шикуйсь! Вправо, сім, вниз! Рівняйсь! Струнко! Ходом, руш! Струнко, вправо, глянь! Вільно! Вільно! На місці. Стій. Вільно. Розкид. Рій, рівняйсь. Струнко. Наша назва.
КРАКЕН!
Наш девіз.
КРАКЕН у серці, міць у руках, нас не зламати в жодних боях.
Спочинь.
Завжди старайся. Ну, так.